Всім привіт! Нарешті я на Оболоні у Пущі Водиці. Так, і що в нас тут цікавого? Напевно, слід когось запитати. О! Я перепрошую. Ви, напевно, місцеві.
Так, вам чимось допомогти?
Ви б могли мені розказати щось цікаве для мого відеоблогу про вашу місцевість?
Ну що, діти, допоможемо? Розповімо? Так! Дивіться, ми знаходимося в Пущі Водиці на головній вулиці Федора Максименка, де розташована наша школа.
Так, а що за школа?
Спеціальна школа 25!
А скажіть мені, будь ласка, хто ж такий Федір Максименко?
Відомий український бібліограф, енциклопедист, книгознавець.
І яка протяжність цієї вулиці?
Близько 4 кілометрів. Назва цієї місцевості походить від складання двох слів «пуща», що означає густий ліс, та назва річки Водиця, яка колись тут протікала.
А як ви сюди приїхали?
Трамваєм.
До речі, про трамвай. Колія прокладена з 1900 року, яка з'єднує Київ і Пущу Водицю. І це є найдовша трамвайна колія столиці. А ще й особлива тим, що проходить через мальовничий ліс. А тепер ходімо з нами. Ми якраз йшли на прогулянку в наш парк Пуща Водиця. Цей парк було створено у 1905 році на невеликій ділянці площею 11 гектарів. Так з'явилося облаштоване місце, де кияни могли не лише прогулятися, але й посидіти на лавочці та відпочити, насолоджуючись природою. Окрім дубів і сосон, у парку є склад озер і річка, що надає цьому місцю справжньої магії. Тут знаходиться літній кінотеатр.
А тут у нас спортивний майданчик.
Серед місцевих жителів можна зустріти білок, качок, голубів, які завжди раді смачним гостинцям. А ось тут дерев'яний місточок, який з'єднує парк з диким лісом.
Мені знайомий цей міст. Напевно, я його десь бачив.
Так, тут знімали дуже багато фільмів. Ну що, нам час повертатися?
Дякую за екскурсію. Вам дуже пощастило, що ваша школа знаходиться в такій чудовій місцевості. Ну що, любі підписники, до нових зустрічей!
Па-па!
Па-па!